2015-й ознаменувався для українців змінами в податковому та бюджетному законодавстві. Відповідно, цьогорічний кошторис країни та міст, зокрема, формували по-іншому. Зменшили фінансування з державного бюджету. До прикладу, Київ більше не даватиме грошей на культуру та спорт. Їх видатки лягають повністю на плечі місцевих. Однак, за словами мера, в новому проєкті кошторису Тернополя майже кожній галузі фінансування не зменшили, а навпаки збільшили. Зокрема, житлово-комунальному господарству виділили на 64 мільйони гривень більше, ніж минулого року.
По-перше, ми значно збільшили фінансування на утримання житлово-комунального господарства міста, і навіть ті самі податки, про які ми говоримо, податок на нерухомість і все інше, воно піде на проведення ремонтів і утримання наших доріг, дворів, прибудинкових територій. Тобто має бути зроблено чимало для проведення ремонту дворів, міжквартальних проїздів, має бути придбання, як я вже говорив, нових тролейбусів, відкриття нових закладів охорони здоров'я, відкриття двох нових садочків і п'ятьох додатково нових груп. Тобто, якщо нам вдасться реалізувати те, що заплановано, то ми до кінця року повинні позбутися проблеми черг в дитячі садочки.
Передбачені кошти і на продовження програми екологічного транспорту в місті. В планах придбати ще 8 чеських тролейбусів «Гармошок» та побудувати нові тролейбусні лінії.
Будівництво нових тролейбусних ліній 4 мільйони 100 тисяч гривень. Пропонується збудувати щонайменше дві тролейбусних лінії. Попередньо це ті, де є готові проекти, це тролейбусні лінії, які мають сполучати вулицю Лучаківську, вулицю Тролейбусну, а також вулицю Морозенка і в напрямку до другої лікарні.
Що ж до наповнення казни, то за новим податковим законодавством цьогоріч з'явилися додаткові джерела надходжень в бюджет. Йде мова про податок на нерухомість, на дорогі автомобілі, державне мито, плату за адмінпослуги та акцизний збір на алкогольні напої, тютюнові вироби і паливо. В сумі за рахунок нових податків місто додатково отримає 73 мільйони гривень. Стосовно плати за нерухомість, то, за словами Сергія Надала, є пропозиція збільшити розмір пільгової житлової площі з 60 квадратних метрів до 70.
Більшість людей, які проживають в двох-трьохкімнатних квартирах, їхня площа становить там понад 60 квадратних метрів, 64, 65, 67, тому щоб не страждали від цього податку найменш захищені категорії населення, ми пропонуємо збільшувати пільгову площу, яка буде не оподатковуватися, до 70 метрів квадратних. Всі, що зверх 70 метрів квадратних, будуть сплачувати податок на нерухомість. Крім того, пропонується ввести пільгу податок на нерухомість для учасників антитерористичної операції.
Проголосувати за проект бюджету на 2015 рік депутати міськради повинні на сесії. Вона запланована на 27 січня.